Шановні мешканці громади, у складний для України час наша громада відзначає свято громади. Тож саме сьогодні наш колектив приєднується і хоче подякувати нашим дорогим захисникам за кожний день, за героїчну їхню боротьбу, за мужність, за патріотизм. Щиро вдячні тим, хто матеріально та фінансово допомагає нашим воїнам. У ці непрості часи нам також важливо бути єдиними, згуртованими, мати особисті свої думки і погляди, але вміти чути одне одного, досягати бажаних цілей. Тож з нагоди Дня громади колектив Малопавлівського дитячого садочка всім вам бажає міцного здоров'я і мирного неба. Нехай процвітає наша громада, панує в ній злагода, повага і довіра. З святом вас, дорогі односельчани!